Так, доброго дня всім. Поїхав я чуть-чуть по дрова. Звісно, що я е, малим трактором поїхав. Коротше, типа, <clears throat> що би то сказати, то, коротше, не дощ паде, то, коротше, якийсь град паде. Я в одній футболці, я не маю нічого, <laughs> серйозно. Ладно, воно зараз може пройде, може я не буду сильно мокрий. Трохи поїхав на дрова порізати, не знаю. Е- якщо воно паде, я думаю, як я звідси виїхати маю. Там є одно місце, така дорога перерита трохи. І там глинка, щоб я там не сів. Не знаю, будемо видіти. Побачимо. Я трохи тако нарізав, потім буду складати. Скільки я нарізав? Е, вісім тачок. Взяв я з собою тачку, тачку вожу. Тут, коротше, було поле, воно типу заросло. Ну, коротше, типу, інтересно. Я вже весь мокрий, ладно, я зараз висохну. Я в гумовцях, маю ще з собою і кросовки, і тапочки. Двигун я не накриваю, бо я не маю чим накрити. Ну, що йому там замокне під кришку, клапану не затече. Е, де масло заливна теж не затече. Вихлопну, що затече, вигорить, висохне. Що буде нормально. Да. Ну, типу. Ах, мокро, звісно. Коротше, інтересно вообще. Е. Ну, вже всій телефон мокрий, вже все мокре. Ладно, якось будемо. Будемо працювати далі, продовжувати різати. Маю блюзку, міг би блюзку закинути, не знаю, чи затягувати її, чи так вже мокнути, але типу хмара вона така. Воно вже проходить, воно типу довго падати не буде. Ладно, я продовжую далі, працюю. Зараз подивимо. Я вже врізав вісім тачок, а верховий прицеп, щоб нарізати, поскладати, то треба стрейсь. Не знаю, може там мені під прицеп залізти і сховати. Ну, на отбойники він ще не сів. Не знаю, може я зараз того залізу, то й буду того сидів під прицепом, а що робити, якщо воно паде двоє. Да, я дійсно в футболці, от мої голі руки. Ладно, треба колись і змокнути трохи. Що все мусить бути все кайфово і все мусить бути обалденно. Ні, треба колись змокнути. Тоже прикольно. Коли останній раз хтось з вас, от, хто дивиться, от, е, мокнув, щоб змокнути. Я думаю, що давно. Мусить бути в життю трохи і таке. <laughs> Інтересно взагалі. Ну, моя блюзка вже ціла мокра, там вода вже стоїть. Куди тебе запхати? Я без поняття. Коротше, добре, я продовжую далі, буду різати, там далі щось зроблю. Здойму покажу. Сиджу я, коротше, трохи під прицепом, бо воно сильно падає, буду весь мокрий. Не знаю, двигун сильно намокне. Чи воно затече в піддон, хоча не мало би. Е, коло клапаних кришок. Не знаю, що капота нема. Трохи намокне, але типу буде погода висохне. Бензопилу заникав. Сиджу, розглядаю ззаду колеса і міст. Може трохи перестає, може пройде. Ну, коротше, типу, інтересно. Буває і таке.
Ну, типа, саме дужче, що я, типа, переживаю, змокнути то таке. Я переживаю, е, як я маю виїхати, там в одному місці така глинка є, і воно намочить. А як я загружу цілий прицеп, то, то буде весело. Ладно, якось виїдемо, попробуємо. Думаю, що не застрігнемо, бо якщо застрігнемо, то е, прийдеться все розгружати, виїжджати, а потім, ну, якось буде. Якось придумаємо, що трохи сидимо, най пройде і йдемо далі працювати. Ну, вже, в принципі, проходить. Загрузив я. Ну, та сторона вже сіла на отбойник, да? Там та сторона ще не сіла. Вон видно, да? А ну, видно, да, ще не сіла. Хоча на камеру може так сильно і не буде видно. Ладно, сидимо, чекаємо. Треба було, я думав, взяти з собою кусок клейонки, щоб мати накритий двигун хоч бодай. Але щось я профукав той нюанс. Дома ніс не заливаю, тому що мав плиту тут залити вже два тижні, як мав би залити, не заливаю, тому що, типа, е, дощі падуть, машина не може заїхати, МАЗ п'ятдесят п'ять п'ятдесят один, ну, типа однохмостовий там. Він не може заїхати, тому що, типа, там, блін, там треба проїхати буквально, може, сто метрів, і там, типа, калабанів, отака дорога. І то треба, щоб там їхати, треба було сухо. Тому так. Коротше, добре, воно вже перестало трохи. Я одіваюсь і йду працювати далі. Так, продовжую я далі. Пройшов дощик вже, напевно, ще три рази. Трохи змок, трохи висох, трохи впрів, трохи змерз. Типу руки був змерз, бо тому що пройшло таке, е, типу, з градом, і було руки сильно зимно, бо я хіба одні рукавиці з собою взяв і був трохи змерз. Таке трохи проходить, трохи надходить. Нарізав я вже, значить, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять тачок. вісімнадцять тачок, отакого прицеп я вже наскладав. Е, щоб він був верховатий, такий класний, типу набитий, треба тридцять тачок. Ще мені треба сико, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, дванадцять штук ще, коротше. дванадцять тачок мені ще врізати, і я думаю, що він буде повний. Е, дорога, звісно, вообще, я не знаю. Тут рушити я ще рушу, я ще звідси виїду, я думаю, да. Але там далі одне місце, я вже говорив про нього. Ну, будемо бачити, будемо знімати. Вже, коротше, яка година? Друга година. Я з собою трохи їсти взяв, трохи маю. І що ще? Нічого, все нормально. Дощ попадав, він трохи змок, трохи потім висох. Зараз ми той прицеп загрузимо і попробуємо тут виїхати. Ну от того, видиш воно. Але він зараз буде тут лизав, не знаю хіба. Ну от там он пару метрів. Там одного то-то перерили, там, коротше, дещо робили.
Я за то місце хіба переживаю. Так, то типу, от звідси виїхати і то то місце. Решту все супер, все нормально. Так, я вже його загрузив, експерти зараз будуть казати. Я знаю, що типу колеса, я потім куплю, все буде класно, все буде нормально. Е, писали, типу, що не куплю, не поставлю, наприклад, МТЗовський. Да, якщо я би лишав його собі, я би купував і багато чого, багато чого ліпшого навіть, не спору. Але його треба зробити максимально, щоб він класно виглядав, максимально, щоб він був суперовий і максимально з малим бюджетом. Тому що я думаю, там планую, може я його продам. Я так думаю, якщо я буду сюди вкладати бешені бабки, да, я не продам його потім за п'ять-шість тисяч доларів, я його не продам. Його ніхто не купить за такі гроші. Тому так, вже трохи нагрузив, вже перед навіть присів. Прицепа колеса трохи вже присіли, ну але то чотири колеса УАЗовських, то треба добре нагрузити. Я грузив, возив нього по борти землі, я возив піску в нього по борти возив, типу все класно, але по тракторі чути. Е, у мене є там ще один трактор великий, по тракторі чути, що нагрузка непогана. Е, висота борта п'ятдесят сім від бокового, е, передній має сімдесят сантиметрів висоту, метр вісімдесят ширина і три з половиною довжина. Типу прицеп такий досить увесистий, великий досить. Металу я сюди пханув добре. Рама профіль шістдесят на сто, четверка стінка. Боки тут шістдесят на сорок, вон, теж четверка стінка, все грубе. Борти таке саме, бляха типу з контейнера. Ну, прицеп досить важкий, наїздив одного разу, давав металолом. Ну і типу зважив, скільки важить прицеп. То прицеп мені заважив дев'ятсот двадцять кілограмів, майже тонну прицеп важить. Нелегенький. Десь тонну важить прицеп, тонну вісімсот важить трактор, ну і ще, ну я знаю, скільки, ну півтора-дві тони. Напевно, ще дров. Ну дві, певно, думаю, сто процентів, тому що я віз кубову бочку води, да? То типу, я не знаю, скільки та вода має, чи вона має тонну, чи ні, певно, що ні. То типу так, він не очень чув, він на третій безпокійно собі йшов. То того я вже загрузити дровами, його прицеп. З тамтим прицепом то було весело, а тут буде так, як ще веселіше, тому що нагрузка немерена. Я думаю, як я там поїду по болоті, чи то стати десь якихось гілок нарізати, накидати там, чи що. Ну, ще треба трохи грузити, зараз я пообідаю. Знову лізе хмара. Воно отако класно, просохне, типу, все супер. Але потім знову зайде, знову заліє, коротше, і все. Добре, багато болтаю. Зараз перекушу трохи і йду працювати далі. Мені ще лишилось, грубо говоря, сказати, половину я вже врізав, може навіть чуть-чуть більшу половину я вже врізав. Там фігня ще мені лишилась, дванадцять тачок і прицеп буде повний. Все, там докидаю, закрию борт, буду решту докидувати. Добре, ще я собі тачку взяв. Штука обалденна. Чесно сказати, собі тут далі там ріжу, собі нагрузив, привіз.
І все. А так то прийшло би все руками це носити, двигати. Ну як двигати? Воно не є сильно важке, просто що типу багато носиш і то його. Заодно ми попробуємо, як наш двигун чотири ча, як він буде то все тягнути. Хоча що тут пробувати, якщо в мене є такий самий трактор, ззаду стоять Т двадцять п'ять колеса, в мене дві коробки, чотири. Там е, включаєш на першій коробці в мене все йде четверта пряма, а на тамтій я їду перша, друга. Друга я їду спокійно з прицепом гружених дрова. Так що він на другій він піде спокійно. На третій вже він буде душитись, ну на якійсь ліпшій дорозі він би йшов на третій, то нема питань. Як не як, сто тридцять шість в нього крутного моменту, щось. Та, двадцять чотири коні. Він сильніший е, по крутному моменту, е, ніж двигун Д двадцять один, ну, типа з трактора Т двадцять п'ять. Він більше крутного моменту має. Да, в нього типу поршньова невелика вісім і п'ять, об'ємом хід там сто десять, але типу, що чотири циліндра, а що два, то чотири все одно веселіше, вони один одного толкають, да? Підпихають, можна сказати. Там два, він типу пух-пух-пух-пух, то таке. Все, добре, обідаю, трошки перекушу і працюю далі. Потім щось вдома, потім е, буде весело, думаю, ми там застригнемо, прийдеться все скидувати, виїздити, назад завозити, загрузити. Приїдемо аж вночі, то буде весело, коротше. <laughs> Добре, далі щось зроблю, з дому покажу. Коротше, завів я його, типу. Такого в мене є. Е, більше, ніж пів прицепа. Ну, майже так, як там той малий. Зараз ми подивимося, що ми зможемо тут. Типу, він трохи буксував, але так то він пішов. Може е, бути, його прицеп е, притиснув добре того спереду вже. Він гружений як не як. Все одно тут щось є давить наперед, да? І типа тому він так той. Ну, навіть зад ще не той во. Ще то не присіло добре. Впереду ще гружений. Та типа трохи побуксував, але типа проїхав. Е, буксував хіба як той. От, от трохи він нарив, да? Типа нормально, думаю, що проїду. Гружений, гружений, та й тому їде. Як не як рахую, що там вже півтони є, певне, по-любому. Все, я продовжую далі.
Е, значить що, я завів, нарізав я тридцять тачок, майже повний, треба ще дорізати буде. Але я тепер рушав, ось такого я нарізав, да? Треба ще би підкинув, ще би хоч п'ять тачок і був би руховатий. Я тепер там рушав, воно мокро. Е, він буксує. Тому я думаю, поки що я виїду далі, а потім той. Стану там вже як переїду то ту дорогу, там де перекопано було, е, то там вже той. Там далі доріжу. О, він буксує. Їду на другий. Е, не знаю, як я там включу трету, то не зможу тягнути. Рішив виїхати, бо типа трохи хмариться. Я думаю, буде е, дощ не влив. Бо як ліє намоче, я потім взагалі не виїду. Та я типа гружений трохи є все одно. Напевно, ми того станемо. Зараз я включу на... Так, підбіг я сюди. Ну що думаєте, ваші ставки? Проїдемо чи ні? Чи ми зараз тут будемо сиділи булькали? Там он, от на тімо можна сісти по-любому. Твоя скочу, я пролечу. А от там, де та калабанька, можна сісти. Думаю, що буду от там он сидіти. О, там он. А, беремо розгін, не знаю, може то його стрету і пихнути, га? Мені би от того переїхати. Далі вже такого ніц не мав нагрузку, щоб я чогось там боявся, що типу нема де виїхати. Я би того проїхав. Я би там далі ще трохи на рові нарізав, дорізав би. Я був би вільний. Чути ж нагрузку йде. Чути, то більше дров, ніж я їздив там тим малим прицепом, типу старим, да? Ну що там, типу два тридцять чи два сорок довжина до три з половиною метри, да? Як не як на метр все одно довший. Я чую, що нагрузка йде, він. Не знаю, може буде сонце сліпити з тої сторони. Ну, типа дров є нормально. Ще доріжем трохи. Добре, що я з собою тачку взяв. Мені трохи легше було. Ну що, їдемо? Ні, там не піду, там якесь дерево. Треба їхати, бо воно, типу, трохи сі хмари, та мені би от того проскочити. Та во сторона колесо дерево тут того. Тому чіпає, з тамтої сторони. Карби інакше в колесі.
Ось буксує. Зараз подивимось. А може той, а? Ми зараз станемо. Е, я трохи пішов туди, підкинув трохи гілок. От є повно сухих, да? Коротше, якщо застрігне, будемо сюди їздити по сухі гілки. Хе, зараз будемо сиділи. Треба розогнати. З боксом, але ми проїхалися. Було весело. Проїхав, коротше, цілу дорогу буксував, але хто казав, що на вузьких колесах їздити не можна. Їздити можна, але треба бути добре груженим, щоб не той. Ех. Буксував, коротше, ту цілу дорогу, знаєш, воно зверху така фігня. Цілу дорогу йшов, типу, з пробуксовку, а зверху така фігня, а там, типу, помогло. Я думаю, що трохи помогли мені тут його ветки, що яке. Все, далі в мене все супер. <laughs> Далі я собі вже точно поїду. Там вже далі місців таких нема, щоб де я стриг. Та все, напевно, буду тут стояти зараз. Трохи ще щось доріжу та й чухну додому. Так то, можна сказати, пройшли непогано. Я переживав, чесно, за того місце, бо воно, типу, таке трохи таке не дуже симпатичне. Та й таке то. Тягнув нормально, чув нагрузку файно. Дорізав я ще дві тачки, значить, коротше, більше не ріжу, бо я, ну, не нагло, щоб я втомлений сильно, але типу я не фраєр. Поїду на другий раз ще. Ще колись доріжу до е, кратка скора інструкція по двигуну чотири Ч, як провірити свічі накалу. У мене є другий канал, так само називається, тільки без два нуль. Можна його в Ютубі знайти. Е, значить, що робиш? Здіймаєш отут всю лабуду, тут його всі пластини, все повністю скидаєш, кидаєш масу на корпус, на двигун, від акумулятора прикручуєш десь. І береш плюс сюди, буде штирок, така різьба, і пробуєш. Якщо йде іскра, е, значить робить. Тут, тут, тут попробував. Але бажано типу, відкрутити, зняти, то то все провірити. Е, двигун, в принципі, е, чотири Ч.
Як сказати, до нього треба мати голову, до нього треба мати руки, якщо чесно от сказати. Тому що він такий трошки замисловатий. Хоча розробка даного двигуна, блін, напевно, ще довоєнна, серйозно. Е, розробка того двигуна, був би він якийсь новочесних е, років, наприклад, дві тисячі п'ятнадцятого, там, двадцятого року, да? Е, розробка того двигуна, він би брав набагато менше топлива і він би мав, напевно, до п'ятдесяти кінських сил, може навіть і більше з таким об'ємом, з такими поршнями, з тим запасом, з тим ресурсом. Це ми розуміємо, що технологія є даного двигуна стара. Е, дорізав, зараз покажу. Так воно виглядає, докинув я ще дві тачки. три з половиною довгий, метр вісімдесят широкий. Більше не ріжу, міг би дорізати. До речі, взяв з собою тачечку. Помогла вона мене, спасла очень сильно. Е, вже пролітає трошки дощ. Ну, і типу там вже далі більше ніц такого немає. Я думаю, що ми виїдемо, все буде нормально. Нарізав типу непогано. По борти є. Якщо по борти, то типу три з половиною куба. По двигуну, да, чути, що трошки важкеньке воно таке, як не як. Ну, але я, блін, тут його притиснуло нормально, я скажу, газоновські колеса. Груз наперед. Казали до мене, як я цей, знімав обзор на цей прицеп, казали, треба було давати дужче колеса вперед. Ні, дужче назад, тому що буде велика нагрузка на дишло, і дишло, коли тебе притисне, ти тут стаєш на тих колесах в два, в три рази ти стаєш мощніший по проходимості, ти стаєш важчий. І збільшується проходимість. Добре, я його заводжу, чухкаю, був я, значить, п'ять, шість, сім годин я був. Від десятої, а зараз яка там п'ята чи якась, я не пам'ятаю. сім годин вроді, щось таке. Коротше, математика то не моє. Заводимо, чухкаємо, їдемо. Так, думаю, що ми... Мені інтересно, ми з другої рушимо. Друга. Типа непогано, все нормально.
Типа, рушає з другої. Запас нього є. Да, типа важку. Е... Двигун цей досить важкий, триста п'ятдесят кілограм, це досить важкий двигун. Ну, але, як сказати чесно, що ми знаємо, чим важчий трактор, тим, <laughs> він, тим йому ліпше, серйозно. Він від того не страждає. Все так я нарізав, я не знаю, буду я ще здіймати, не буду, я чесно, я не знаю, тому що я маю яблуко, я хочу трошки з'їсти яблуко і трошки хочу їхати. Здойму ще здойму, не здойму, не здойму. Все, всім дякую, всім до побачення. Таке відео, така робота. Їдемо, чухкаємо далі. Коротше, знов похолодало. Падав град, я змерз. Що так зимно зразу стало? <laughs> Вообще. Коротше, типу, все нормально, став, подивився, все нормально. Да, прицеп, типу, трохи перекосо йде, дужче наперед, тому що е, прицеп зроблений так, як можна сказати, під там той трактор. А в мене форкоп, типу, стоїть стандартно. У мене форкоп, ну, можна зробити окремий, типу, на навеску, але в мене такий. Типу, все нормально. Їде він собі на другий. Е, раді... Той радіатор я відкрив повністю, бо почне всі гріти. Трета не йде. Не хоче, він сі впирає до третьої передачі. Я знаю, що вітер дує. А, сім годин я був. Майже цілий день. Давай попробуємо того рушити. <laughs> Зараз, зараз і добавиш. Ось їду Туди, да? А я посередині. Я знаю, що в мене руки грязні, але як не як я работав. Але, а дернув файно. Не знаю, їду на другий. Зараз і подивимося, він е, під оту гору, там є такий горбочок. Чи він під неї виїде на другий, чи ні. Трохи паде дощ, трохи зимно. Але типа, могло бути гірше. Е, спокійно. Ось трохи нагрузка була, але типа, не нагло така мощна, щоб аж його задушити. Але то воно зимно. Дощ типа з градом паде, все нормально. Політ суперовий. А, типа, ну, без кабіни інтересно. Я думаю, як я буду заїздити, передом чи задом? Коротше, все, я приїхав. Далі щось буде інтересне. Трохи здойму покажу. Зараз я ще щось здойму покажу. Коротше, топчуся я по таким болоті, да? Але типа він гружений. Дуже важкий зараз. І він йде, типу, буксує, але типу, буксує, але йде. Нормально.